Хліб пан Макарена чи Мілагро – традиційний чилійський хліб, який має особливу форму равлика. Цей хліб підходить як до солодких, так і до солоних страв. Може здатися, що готувати його складно, але це не так. В 500 грамів просіяного борошна додаємо чайну ложку цукру, 7 грамів сухих дріжджів, 10 грамів солі та 220 грамів теплої води. Замішуємо тісто. Потім поступово додаємо 40 грамів м'якого вершкового масла, вимішуємо тісто та залишаємо в теплому місці на 45 хвилин. Після цього ділимо тісто на три частини та кожну розкачуємо в прямокутник приблизно 35 на 25 см товщиною 3 мм. Змазуємо олією, з однієї сторони залишаємо невеличку смужку та скачуємо тісто в рулет. Той незмазаний олією край змазуємо водою та нарізаємо рулет шматочками шириною 4-5 см. Потім беремо паличку або якийсь інший круглий предмет діаметром 1 см, змазуємо олією та сильно притискаємо тісто посередині так, щоб краї розгорнулися та стали схожими на равлика. Викладаємо на деко з пергаментом, накриваємо та залишаємо ще на 30 хвилин в теплому місці. Змазуємо булочки яйцем з додаванням ложки молока. Можна їх також за бажанням присипати маком чи кунжутом. Випікаємо 20-25 хвилин при температурі 200 градусів. Цей хліб був дуже популярним в Чилі в колоніальний період, ще 300 років тому. Ще його іноді називають дамський хліб, тому що готували переважно для аристократок, які відривали трьома пальчиками смужки тіста та, не кваплячись, споживали його під час чаювання. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!